Ланцюг єдності заради життя героїв. В Івано-Франківську відбулася всеукраїнська акція на підтримку військовополонених. До неї долучилися їхні родичі, колишні полонені та просто небайдужі містяни. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Цього чоловіка звати Константин. Він, як ніхто, знає, що таке полон, адже і сам там побував.
В полон попав як по приказу главнокомандуючого Верховного в Маріуполі сімнадцятого травня і до двадцять другого року. І був в полоні до березня двадцять третього року. В полоні багато хлопців. Вони не тільки гинуть на фронтах і получають поранення, але ще много хлопців знаходяться в полоні, яких катують, у яких морально вбивають. Ми за те і стоїмо.
Чоловік пригадує і той день, коли нарешті його було визволено з рук рашистів.
Коли нас в автобусі вороги посадили, розв'язали нам руки і очі, а ми сидимо, були голови опущені донизу, а нам заходять і українською мовою кажуть: хлопці, хватить голову держати донизу, ви дома. І така була радість, ну як друге день народження, всі плакали, всі кричали «Слава Україні, героям слава!» І благодарили всі, всіх, хто цьому причастен.
Таких як Константин чимало. Аби підтримати усіх військовополонених, на мирну акцію в Івано-Франківську прийшло близько сотні людей.
І як ми знаємо, що до Азову ставляться найжорстокіше, до них не доходять жодні листи, жодні посилки. Саме азовців вбили в Оленівці, понад п'ятдесят бійців загинуло. Саме азовців не обмінюють, обміну азовців немає вже майже півтора року. Минулого року було тільки два обміни з бійцями полку «Азов». Останній обмін не було жодного бійця полку «Азов» і військової частини тридцять п'ятдесят сім. Тому дуже важливо виходити, щоб світ об'єднувався і говорив за полонених.
Найскладніше – це невідомість, каже пані Лілія.
На зв'язок він не виходить, на жаль, взагалі від азовців. Та й взагалі, ну, ми не маємо ні зв'язку, ні жодної інформації про них, ну, від них самих. Тільки все, що ми знаємо, це від обміняних полонених. А так як обмінів майже немає і азовці тримають окремо, то ми про них, ну, зовсім нічого не знаємо.
Ірина – мати військовополоненого азовця. Близько двадцяти місяців жінка чекає на повернення свого сина.
Ми розуміємо, яку оборону вони тримали і хто має завдячувати, як ми маємо завдячувати тим дітям.
Ми щиро пишаємося їхніми досягненнями, їхніми здобутками, їхнім тим, як вони втримали оборону. Але життя продовжується, а в них воно зупинилося. Воно зупинилося на тій хвилі, відколи вони вийшли у почесний полон три-чотири місяці.
Сьогодні вона просить лише одного.
Ми просимо світ, щоб світ залучився і допоміг боротися з ворогом, тому що він не чує нашого президента, наших представників влади, щоб допомогти і звільнити його. Нехай він веде війну, він веде страшну агресивну війну проти мирної України. Він зайшов на нашу землю, але наші діти, вони стояли, вони виконували наказ і вони вийшли під його ж гарантії. То нехай він задумається над тим, що він має їх звільнити, він повинен їх звільнити.
Ось уже близько одинадцяти місяців не отримує звістки про свого сина і пані Марія. Чоловік пішов на фронт добровольцем практично з початку повномасштабного вторгнення. Вдома на нього чекають дружина та двоє дітей.
Багато людей з десятої бригади ніде нема, ні дітей, ні чоловіків, нікого ніде не пишуть, ні в полоні, ніде не видно їх у списках. Де десята гірська штурмова бригада? Я за це. Я хочу, щоб мого сина знайшли, чи живого, чи мертвого, щоб мені повернули додому.
Сьогодні ці люди мріють лише про одне – аби їх рідних нарешті повернули до власних домівок. Запевняють, допоки цього не станеться, будуть і надалі проводити такі мирні акції.